Привіт-привіт! Сьогодні я готую найсмачнішу яєчню у світі. Сьогодні у мене шакшука. Смачна ароматна страва із сезонних овочів. Шакшука вважається сніданком, хоча я люблю її готувати, коли заманеться. Отож, приєднуйтесь до мене, готуємо разом. Якщо ви ще ні разу не готували шакшуку, одного разу приготуйте і будете постійно її готувати. Це дуже смачно і дуже ароматна страва. Перш за все, для приготування шакшуки потрібно підготувати помідори. На помідорах потрібно зробити надрізи, не обов'язково хрестиком, як вам зручно. Тепер помідори заливаю окропом і залишаю їх на 5-10 хвилин. Сковорода у мене вже розігрівається, тепер потрібно нарізати цибулю. І будемо смажити цибулю. Перекладаю смажитись цибулю і одразу буду нарізати перець. Сьогодні у мене солодкий болгарський перець, можете брати перець капі, який є вдома. Я перець теж буду нарізати кубиками. Я нарізаю не дуже великими шматками, щоб перець швидше приготувався. Цибуля вже зм'якла, я додаю перець. Усе разом перемішую. І повертаюсь до помідорів, потрібно злити воду і будемо знімати шкіру. Шакшука вважається однією із найсмачніших яєчень. Якщо ви ще її не готували, обов'язково спробуйте. Це дуже смачно і гріх її не приготувати в сезон овочів. Найсмачніша і найароматніша шакшука саме в сезон помідорів, перців.
Взагалі-то можна з помідорів шкіру не знімати, не ошпарювати помідори. Мені подобається, коли помідори в шакшуці без шкіри. Тому я ось бавлюся. Але це, мені здається, є найдовший процес приготування шакшуки. Нарізаю помідори, перекладаю їх в миску. Теж ось таким кубиком. Цибуля із перцем вже протушкувалися. Перець я довше тушкую, тому що він вимагає довшого часу тушкування. Я люблю, коли він м'якенький, ніжний. Тепер додаю помідори. Все разом перемішую. До шакшуки нам потрібен ще часник, я беру 2 зубці. Якщо ви любите гостре, додавайте більше. Дрібно його наріжу. І ось так дрібню часник, щоб він пустив свій сік і був ще ароматнішим. І одразу додаю часник до нашої страви. Овочі вже гарно протушкувалися. Дивіться, скільки вийшло рідини. Рідина нам обов'язково потрібна, який гарний колір овочів. Тепер потрібно перед додаванням яєць посолити, додати улюблених приправ. Я додаю тільки сіль і перець.
Перемішую і декілька хвилин нехай овочі ще протушкуються із сіллю. В кінці я буду додавати ще петрушку, тож нарізаю її. Яйця я вже підготувала, і кожне яйце я буду додавати окремо, ось так у мисочці, щоб не розбився жовток. Намагаюся дрібно нарізати петрушку. Теж її ось так дрібню додатково ще, так вона буде ароматніша у страві. Тепер роблю місце для яєць і додаю яйця по одному. Кількість яєць залежить від величини вашої сковороди. Я готую шакшуку на 4-5 яєць, сьогодні на 4. Вкриваю сковороду кришкою. Нам потрібно, щоб яйця зверху вкрилися такою білою легкою плівкою. Слідкуємо за сковородою, щоб не переготувати яйця. Жовток повинен бути рідкий. Ось моя шакшука вже готова. Вимикаю вогонь і присипаю петрушкою. Шакшука подається у посуді, в якому готується. Шакшука вважається сніданком. Я не завжди дотримуюсь цього правила.